Друзі, всім привіт! Вчора відбулося жеребкування відбору на чемпіонат Європи 2024 року, який пройде у Німеччині. І наша збірна України дізналася своїх суперників. Ними стали Італія, Англія, Північна Македонія та Мальта. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, яке місце в групі посяде наша збірна України. Ну а сьогодні ми подивимось на реакцію російських вболівальників, які не змогли стримати емоцій під час жеребкування чемпіонату Європи, на яке Росія допущена не була через бан від УЄФА. Фанати в коментарях вважають, що головний винуватець прольоту – це їхній президент. Все, що від вас потрібно, це підтримувати ЗСУ. В описі цього відео є посилання, ну а також поставити вподобайку цьому відео і підписка на канал. Ну а ми розпочинаємо. Користувач з нікнеймом Вейн написав наступне: Дідусь відхеппібьозділ нас так, що на жеребкування ми ще років так 15 будемо дивитися, як на жуйку у 80-ті. Дорогенькі, я хочу тобі сказати, що ви не тільки на таке жеребкування будете років 15 дивитися, а й на всі інші. І не років 15, а так все життя. І йдемо далі. А ось вболівальник, який хоча б розуміє, чому Росію не допустили до кваліфікації на Євро. Зрозуміло, що всі російські футбольні вболівальники хотіли побачити свою команду, але їхні надії зруйнувало одне тупе рішення розпочати війну. Війну, яку Україна 100% виграє, а ось вболівальники Росії так і будуть хотіти побачити свою збірну на будь-яких чемпіонатах. Також вболівальники згадують епічну фразу Міноборони РФ, якою вона виправдала втечу з острова Зміїний. Росія зробила жест доброї волі. Ага, всі ми знаємо правду.
Наши войска выполнили все поставленные задачи на острове Змеиный, а именно героически обосранялись, да, обосранялись, держа обосрону на всех направлениях. Никаких потерь среди наших войск нет. Есть только находки. Мы нашли в себе силы сдрыснуть оттуда. Ни в коем случае не стоит... У кого не стоит? Не стоит думать, что это было отступление.
А ось далі саме цікаве. Пам'ятаєте, що росіянам не потрібні були ні айфони, ні щось подібного бренду. Так ось, це дійшло і до футболу.
Вот вам ваши всякие эти красивые штучки модные.
Нічого, нам не потрібні якісь випадкові суперники. Скоро у нас мегареванш Росія Киргізія 2. Розмову вирішили підтримати і інші користувачі. Краще скажіть, скільки буде матч з Киргізією, а не ось ця вся клоунада. Ілля, як справжній вболівальник, відповідає: Киргізія для нас вже пройдений етап. На наступній стадії нас вже чекає Нікарагуа. Все би нічого, але Нікарагуа — це країна у Центральній Америці. І мені здається, що вони з вами 100% грати не захочуть. Тому все, на що ви можете розраховувати, матч з Киргізією 2. Ну і як же без впевнених вболівальників Росії? Владімір пише. І взагалі, ніхто Росію не усував. Ми самі відмовились, дуже слабкий склад учасників, з ними не цікаво. На що відповідає Муслім 95? Не те, що з Киргізією, з грандом світового футболу грати. А вам не здається, що у вас більше нема в принципі з ким грати, як тільки ось з Киргізією? Мабуть, цікаві матчі капець. Ну і наостанок, Славік пише з надією: Росія в сьомому кошику санкційному. На що відповідає генплан: у сьомій валізі в тій самій. Дорогі друзі, а на сьогодні в мене все. Ось такі реакції були фанатів збірної Росії по футболу на те, що вони були недопущені на цю кваліфікацію до Євро 2024. Якщо вам так само, як і мені, подобається, як у них горить пукан, ставте вподобайку. До нових зустрічей! Слава Україні! Героям слава! Побачимось!